Ти знаєш. я ж не можу мимо пройти вже. <тас> я підходжу, кажу: жиль... я кажу хлопці, кажу, рідненькі, кажу, мої, е -е... я вже там був. Куди ви йдете, от тільки йдете, Я вже там був. Я вже там похоронив п'ятьох друзів, яких вже нема в живих. І я бачу, от... я теж був отак, отак ми були. всі, <тас> Отак ми почитав. <тас> кажу, зупиніться, кажу беріть інструкцію життя, щасливого життя. І практикуйте, і ви будете успішні в житті, щасливі в житті. І один такий каже: Я там читав, каже. Ісус сказав, якщо я тебе зараз ушатаю по одній щоці, ти ж маєш підставити другу. Я кажу: Ну, да, казав. Молодець, кажу, читаю чи десь прочитав. Дивись, кажу, друже, от що я тобі можу гарантувати. Ситуації. От ти мене зараз ушатаєш, да? я тобі гарантую, я буду старатись зі всіх сил поступити, так як сказав Ісус Христос. Але я тобі 100% гарантію дати не можу. Тому що я людина ще недосконала. Я і в мене, качати. і я мастер спорту по боротьбі, і в мене 180 кілограм удар. Можу, можу можу не стриматись, кажу, можу зрешити. Я не знаю, братику. Ну давай попробуємо, кажу. Він такий. Та ні, та ні. Вот такая история. <рісне>